Ну, а далі йдемо до Бахмута, долучаємо до розмови Юрій Федоренко. На зв'язку з нами командир роти ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Пане Юрію, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава. Насамперед, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на тому напрямку, де ви із побратимами перебуваєте?
Ситуація продовжує бути складною, але незважаючи на шалений супротив від противника, Сили оборони щоденно продовжують вчинення ударно-штурмових дій і є просування вперед. Кожен метр нашої землі дається складно з важкими боями. Але ініціатива зберігається повною мірою на боці Сил оборони. І я кажу відверто, вірю в успіх, так само, як і вірять в успіх мої побратими, які зараз знаходяться на цьому напрямку. Достатньо потужно і ефективно працює наша розвідувальна компонента за рахунок безпілотних літальних апаратів, як розвідувальних, так і ударного типу дії. Тільки за останній тиждень було вражено підрозділом, який має за честь очолювати, більше двадцяти одиниць техніки, з яких вісім безповоротно для противника, тобто були знищені. Також нереальну справу роблять наші артилеристи. При меншій кількості гармат та боєприпасів до них хлопці докручуються і змушують ворожі гармати замовкати або переміщатися, що призводить до постійного переміщення противника і як наслідок зменшення кількості обстрілів по наших позиціях, а також по населених пунктах, які є прифронтовими. Є великі загрози, пов'язані саме з мінуванням території, як стаціонарними, оскільки противник готувався до того, що ми будемо йти в наступальні дії, так і дистанційним. Цього в скобках добра противника вистачає з часів Радянського Союзу, тому вони проміновують буквально все, що можна, як протитанковими, так і протипіхотними мінами. Наші сапери роблять неймовірну роботу. Це, я впевнений, ляже в підручники для майбутніх поколінь, для навчання військовослужбовців. Як в складних умовах при такому артилерійських обстрілах і насиченню противника різними засобами, нашим інженерам вдається робити проходи в мінних загородженнях і, відповідно, піхоті, сталевій піхоті, я наголошую на цьому, робити ривок і займати ворожі позиції, закріплятися і не давати противнику можливості витіснити з нових займаних позицій. З позитивних речей. На цьому тижні був візит президента України на uh-huh. даний напрямок. Було зроблено багато роботи, і що саме основне, що запит військових в частині, в тому числі Б П Л А, кажу, бо це напрямок, який близький до мене, ми саме цим займаємось, був почутий. І вже зараз є комунікація як з Києвом, так і з виробниками Б П Л А. Задача стоїть чітка. Максимально в короткий термін збільшити обсяги виробництва Б П Л А всередині нашої держави, як розвідувального, так і ударного типу дії.
Так чи інакше, логіка дуже проста. Якщо ми бачимо ворога, ми його можемо вразити за рахунок того чи іншого засобу, як артилерійського, так і відповідно безпілотного. І цей напрямок дійсно потрібно розвивати семимильними кроками. На поточний момент в Україні вже є розгалужена мережа підготовчих центрів операторів Б П Л А, але засобів дійсно поки що на передній лінії бракує.
Угу.
Тому принагідно я дякую кожному українцю, хто продовжує підтримувати сили оборони і забезпечувати сталий баланс Б П Л А в силах оборони на передній лінії.
Ну, власне, бачите, ви згадали про українців, які донатять. І я якраз хочу розказати, що ініціатива, яка була оголошена міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим на збирання двохсот двісті триста п'ятдесят мільйонів гривень треба було зібрати на десять тисяч безпілотників, і ця сума зібрана. Скажіть, будь ласка, десять тисяч безпілотників – це велика чи мала цифра? От скільки це з вашого досвіду роботи з, з цими з безпілотниками?
Треба заакцентувати увагу, що безпілотники вони діляться за класами на розвідувальний, камікадзе, нічного, денного застосування, багато всього іншого. Збір, якщо мені не зраджує пам'ять, був оголошений саме на еф пі ві-дрони камікадзе, тобто на ті дрони, які летять в одну сторону і на певних відстанях вражають противника.
Так.
Для статистики, щоб ви розуміли, один розрахунок еф пі ві в середньому в день споживає від десяти до двадцяти еф пі ві-коптерів. За рахунок виявлення і враження ворожих цілей ефективно буде десь застосовано п'ятдесят відсотків. Все решта буде збито противником або в результаті стрілкового вогню, або в результаті їхньої протиповітряної оборони, або в результаті дії ворожих РЕБ. Але навіть якщо з двадцяти десять долетіло до цілі, це значить, що противник поніс втрати колосальні в грошах, тому що танчики, які вражаються, вартують від трьох мільйонів доларів, а дуже часто вдається вразити і протиповітряну оборону З Р К Тор або Бук, які вартують від шістнадцяти мільйонів доларів.
Угу.
І відповідно, якщо ми вражаємо цю техніку, вона замовкає, тобто перестає вплив бути по наших позиціях, якщо це танчик або артилерійський засіб. Якщо це засіб протиповітряної оборони, противник змушений відступити, переміститися, а це значить, що у нас з'являється повітряний коридор. Тільки з'являється повітряний коридор, туди залітає безпосередньо розвідувальний засіб Б П Л А, і противник має знайомство з хаймерсами.
Угу. Дякую, пане Юрію, дякую за роз'яснення, дякую е- за те, що захищаєте Україну і нас всіх. Дякую. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників Ахіллес дев'яносто другої окремої штурмової бригади.